Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це Total Drive Hub, компанія по пригону авто із США, підготовки її під ключ. Ну що ж, сьогодні у нас буде цікавий відеоролик, нетиповий для нашого каналу. Стараємося знаходити щось більше цікавеньке для вас, щоб показувати, але ж ви розумієте, ми показуємо в основному ті автомобілі, які замовляють нам клієнти. А ми клієнтам в замовленнях із США завжди радимо тільки надійні, ліквідні, хороші автомобілі. І, як правило, це може бути в замовленнях там п'ять-шість джипів Cherokee, п'ять-шість Ford Edge, п'ять-шість Mazda ікс п'ять і так далі. Звісно, щоденно ми вам про них розповідати на каналі не можемо, тому що вам банально буде тупо нецікаво. Тому періодично ми повторюємо, оновлюємо інформацію, а коли з'являється у нас в каналі ось такий красень, то це обов'язково потрібно вам його показати. Тому що на сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо про марку автомобілів Lexus. Що це взагалі таке Toyota Lexus на прикладі Lexus I S триста п'ятдесят All-Wheel Drive двадцять другого року, як ми, ми, який ми привезли із США, підготували для нашого замовника. Та на прикладі цього автомобіля ми розглянемо в цілому Lexus як марку та її зробимо аналітику. Чи можна привозити для себе в двадцять шостому році ці автомобілі, чи вони ліквідні, чи вони надійні, що з ними відбувається на ринку. Адже якщо ми будемо порівнювати саме I S триста п'ятдесят з основними своїми конкурентами, а саме це німецькі автомобілі, це Mercedes, це B M W, відповідно, ті автомобілі, які основний мають задній, м, привід, то Lexus серед купівель і продажів серед них буде знаходитись на останньому місці, тому що двохлітрові турбовані четвірки від B M W і Mercedes набули більшої популярності, ніж наш динозавр. Чому саме динозавр? Тому що у нього встановлений саме той двигун, який ми любимо і поважаємо від Toyota Lexus. Це три і п'ять атмосферна V-образна шістка. І цей автомобіль в топовій своїй комплектації F-Sport і, відповідно, має триста одинадцять кінських сил. Ця версія двигуна в простіших комплектаціях може бути програмно дещо зарізана і йти на двісті шістдесят кінських сил. Але головна перевага над німецькими конкурентами заключається в надійності і витривалості агрегатів цього автомобіля. І будь-який Lexus, тобто то може бути I S, E S, R X серії і таке далі, і таке інше, з три і п'ять двигуном, це буде найвдаліший, найрозумніший, найоптимальніший вибір для власника. І зараз ми трішки пізніше поговоримо ц-, про це чому. Ресурс цього двигуна, як заявляє виробник, це чотириста тисяч кілометрів, але я впевнений, що при певному обслуговуванні, правильному обслуговуванні цього агрегата, він з легкістю буде проходити і мільйон, і навряд чи це буде якась проблема для цього двигуна, тому що це ще старий, добрий тойотовський три і п'ять V-подібне шістка. два джі ар еф ка ес славиться тим, що він надзвичайно надійний і ви точно не будете знайомі з майстрами на ес те о, знати, де то ес те о. Давайте навіть проведемо таку аналітику. Просто введіть на Google картах бі ем дабл ю сервіс або Mercedes сервіс. І вас всі Google карти буде засипати саме сервісами, які займаються цією маркою і моделлю. І спеціалістів по ним хоч наліво, хоч направо, хоч відбавляй. Тому що це марки автомобілів, які дійсно можуть приносити хороші кошти, хороші заробітки для сервісменів. Тому що ці автомобілі мають і потребують певного специфічного обслуговування, і це обслуговування надзвичайно дороговартісне. Якщо ж ви введете сервіс Lexus, сервіс Toyota, то ви побачите, що їх на Google Maps майже немає. І в цьому і головна перевага цього автомобіля. Але при цьому, коли у нас стоїть тут цей надпотужний три і п'ять і наднадійний двигун, цей автомобіль не користується такою надзвичайною популярністю саме як німецькі спортивні седани. Якщо ми поговоримо про градацію цих автомобілів, то, наприклад, навіть той самий спортивний і ес у нас буде з декількома, доступний з декількома двигунами. І якщо ми говоримо про топовий три і п'ять, то у нього є ще двохлітровий турбо, який буде значно дешевше коштувати, чим наша топова версія. Про ціни ми поговоримо трішки пізніше. Так ось, коли мова заходить про двохлітровий турбо, то тут в Lexus також не вийшло переплюнути німців. Ну, люди, певно, не люблять автомобілі, які не ламаються. Ну, знаєте, хочеться, певно, мати все-таки той автомобіль, з яким будеш постійно їздити по сервісам, мати якісь нові знайомства, з іншими водіями на цих сервісах знайомитися і так, знаходячи спільні інтереси, можна розширювати своє коло друзів. Певно, це має більше значення, тому що у Lexus того не буде. У Lexus буде стояти у вас в дворі, і в любу холодну, зимню чи жарку погоду ви просто в нього сідаєте, нажимаєте кнопочку старт-стоп завести автомобіль, він завівся і поїхав. І не буде оцей check engine, чи постійно там якісь проблеми з впуском, випуском, розтягування цепків і всього іншого. Та Lexus може бути ще економним. Якщо ми говоримо про двохлітрову турбову версію, то реально цей автомобіль на повному приводі і навіть на задньому може споживати пального від дванадцяти до п'ятнадцяти літрів на сотку, особливо якщо ви будете насипати йому під хвоста. З три і п'ять двигуном витрати будуть майже такі самі, але три і п'ять буде більш надійніший. Та є гібридна версія автомобіля. І з два і п'ять гібридним славнозвісним двигуном від Toyota цей автомобіль може споживати п'ять-шість літрів на сотку. Мені взагалі сподобалося, як Toyota підходить до своїх автомобілів. Вона спочатку розробила ряд коробок та двигунів, які являються найбільш надійними на автомобілі. І саме з цими коробками і двигунами вона потім почала ставити на конвейер ті чи інші моделі уже своєї марки. Причому, що Toyota, що Lexus між собою особливо не відрізняються. Відрізняється тільки начинка всередині, тобто матеріали, які використані всередині салону. Lexus — це буде більш преміальна версія автомобіля, яка розроблялася для американського ринку, а Toyota більш для всього світу і для України, Європи в тому числі. Так ось, ці двигуни, що я вам тільки що перечислив, встановлювалися на абсолютно різні кросовери. Починаючи з компактного кросовера Lexus ю ікс, ви вже можете мати і гібридний автомобіль, ви можете мати і надійний автомобіль. Особливо зручно користуватися ним по місту. Кросовери з, з лінійки ен ікс будуть більшими по розміру, більш комфортнішими. Та якщо вам потрібен справжній бестселер, то уже ар ікс Lexus забезпечить більших ваших потреб. Якщо вам потрібно щось на рамі і проїжджати надзвичайно складні місцевості і мати при цьому преміальний позашляховик, то серія джей ікс і навіть супер-преміум сегмент Lexus ел ікс зроблять вам це задоволення на набагато вищому рівні, ніж свої конкуренти. Та якщо ми поговоримо про седани, то починаючи з лінійки і ес ми маємо спортивний седан, який може бути як на повному, так і на задньому приводі. Лінійка і ес буде йти виключно на передньому приводі, це бізнес-седан. І на базі них побудовано багато Toyota, такі як Toyota Camry, Toyota Corolla, Toyota Avalon. І це все суміжні між собою автомобілі, які можуть бути як надзвичайно потужними, так і надзвичайно економічними. Та саме головне, вони можуть бути надзвичайно надійними. І саме головна їхня перевага перед конкурентами заключається в тому, що вони не ламаються. І сервісмени на Toyota і Lexus просто не можуть заробляти шалених грошей, тому що в них нічого не ламається. Відкривши капот цього красення, ми бачимо наш три і п'ять літровий двигун, і який працює в парі з тойотовською надійною коробкою передач Aisin. І в даному випадку, коли автомобіль має повний привід, то це шестиступенева стара айсіновська коробка. Вона надзвичайно надійна, але про неї не можна сказати, що вона надзвичайно економічна. Якщо ж ви будете вибирати автомобіль із заднім приводом, тоді на ньому може стояти восьмиступенева коробка Aisin, і вона буде більш економічніша за рахунок більшої кількості передач і більшої технологічності та сучасності коробки. Оскільки восьмиступенева Aisin занадто велика та разом з роздаткою просто під капотний простір цього автомобіля вона не поміщається. Тому, якщо ви вибираєте повний привід, у вас буде шестиступенева коробка передач. Але в цілому, коли ми з вами говоримо на сьогоднішньому відео, то у мене немає що розповідати про двигуни Lexus. Тому що, знаєте, коли ми відкриваємо капота Мерседеса, Б М В чи той самої Audi, у нас може бути отакий список літератури, як ці двигуни двохлітрові їхні, починаючи з дві тисячі п'ятого року, почали турбуватися, як вони ними вляпувалися, в яких роках, в яких поколіннях які двигуни купувати не можна, які потрібно шукати, вони будуть більш надійні, але все одно вони будуть ламатися. Потім, коли у нас пішли ще ці коробки Естроніки, Д С Г, е, дякувати Богу, Б М В туди не полізла і вона всюди ставила дев'ятиступеневий чи восьмиступеневий зет еф, неважливо, е, поняли, що з коробками експериментувати не треба. Але в той самий Б М В у нас є N-серія двигунів, B-серія двигунів, в якихось роках вони надійні, десь крутий дизель, десь крутий бензин, а воно цепочки тянуться, перескакують, масложор, задіра в циліндрах і все інше. То, відкриваючи капот Lexus, я не можу вам цього розповісти. Я вам можу просто казати, ну, надійний двигун, ну, надійна коробка, ну, ну, бо воно надійне. Все, тут немає більш про що говорити. Немає тут такого от списку літератури, як в Мерса, Б М В та Audi. Але при цьому цей автомобіль, як бачите, не набув такої великої популярності. Певне, через те, що людям з ним не цікаво. Знаєте, люблять люди по паритися, помучитися. От, певно, тут із Lexus так само. От, якщо ви захочете цей автомобіль для себе придбати, то ви маєте розуміти, що, заходячи на аукціон авто із США, зараз ціни просіли. Якщо ми подивимося конкретно цей автомобіль, як і за скільки ми його купували, то ціна була надзвичайно вигідна, в районі тринадцяти тисяч доларів. Коли ж ми для клієнта торгували, а він хотів виключно три і п'ять, ніяких двохлітрових і ніяких гібридів, він хотів виключно на повному приводі автомобіль, і я розумію його чому. Тому що я сам полюбляю повноприводні седани. І я вам неодноразово пояснював це чому. Але саме головне те, що ці автомобілі йдуть найдорожчими по аукціону. І якщо середня фінальна ставка на ці автомобілі може варіюватися там в двадцять першому — двадцять другому роках випуску від там, десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів, то більшість автомобілів саме з три і п'ять на повному приводі уходили, що ми відбирали з невеликими пошкодженнями за вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів.
Наша головна перевага в тому для наших клієнтів, що ми ніколи клієнтів не обмежуємо по часу пошуку і також по кількості куплених авто, розглянутих і торгованих автомобілів. Тобто, скільки треба, стільки будемо шукати. Головне знайти класний варіант. Попарились, помучились, будь ласка, в районі тринадцяти тисяч доларів, офігенний, з невеликими пошкодженнями Lexus I X триста п'ятдесят на повному приводі для клієнта з Ірпіня ми придбали. Привезли в Київ, відремонтували і тепер е, готові його віддавати. Він уже їде по свій автомобіль. Коротенько, зараз швиденько покажу, як все, що за чим відбувається. Значить, ми з вами підписали договір і оформили задаток. Договір можна підписувати дистанційно або приїжджати до нас в офіс Кільцева чотири Б. Шукали, шукали автомобіль, знайшли, виграли, оплатили його на наступний день і все. Далі, що відбувається далі? Я вам кидаю трекінг-ссылку, за якою ви слідкуєте, де знаходиться автомобіль, маєте додаткові фотографії з забору з аукціону, до того, як привезли на майданчик перевізника, підготовлюють відправляти, і прийшла в Клайпеду Литву, відкрився контейнер, фотки з відкриття контейнера. Далі я вам кидаю відео від водія, як він забирає ваш автомобіль з Литви, і коли приїжджає сюди до нас в Київ, ми користуємося спеціальною групою, де з вами погоджуємо хід ремонту і відновлення автомобіля. В групі наші менеджери ще відфоткують автомобілі, роблять дуже-дуже багато фотографій. І по ходу ремонту автомобіля відбувається те, що автомобіль піднімається на підйомник, перевіряється в нього ходова частина, перевіряється все з усіх сторон. І майстри там, де можливо бачать якісь дефекти, пропонують те чи інше замінити по автомобілю. Як бачите, по першому списку дефектовки ось ціни було закуплено на шість тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять доларів запчастин. В процесі ремонту ще запчастини докупалися, автомобіль робився під себе і кошти на нього не жалілися. Це головна різниця між тим автомобілем, що готується на авторія для продажу, і коли автомобіль потрібно зліпити подешевше, головне в ньому все приховати для того, щоб ціна вийшла максимально дешевою, щоб продати більше заробити. То коли автомобіль готується під себе і для себе клієнтами у нас на сервісі, ця мета не переслідується. Клієнт хоче підготувати автомобіль, не жалкуючи коштів, так, щоб сісти в нього, їздити наступно багато-багато років, і він не приносив абсолютно ніяких для них проблем. Так це все відбувається. Значить, далі ми повністю все узгоджуємо. Купили запчастини, якщо є якісь нюанси по цим запчастинам, вони проговарюються, пофоткаються. Да, якщо автомобіль там уже задньою частиною цей автомобіль, звісно, вас не здивує, тому що тут не задумано якогось особливого комфорту для задніх пасажирів, а також для багажника, щоб туди можна було напхати багато речей. Все-таки це спортивний седан. Якби мова йшла про Lexus E S, звісно, це бізнес-седан для людей, які їдуть за, позаду, і для них там буде більше комфорту.
Але тим не менш у нас помаранчеві поворотники, тому що це японець, виглядає автомобіль позаду приголомшливо і спортивно, і при тому, що автомобіль може коштувати в районі там від тридцяти до сорока тисяч доларів беушним, у нас звичайна кришка багажника, яку доведеться ось так керувати нею руками. Невеликий багажник, якісь речі засунути можна, але якщо у вас дитина, коляска і треба це сюди засовувати, то цей проєм не дуже великий і ви його туди не просунете просто-напросто. В Toyota Camry, як ви пам'ятаєте, тут ручки спеціальної немає, щоб закривати багажник, а ось у Lexus є. Тобто ніяких тобі електроприводів, ніяких тобі наворотів, дякувати Богу, хоч під капотом у нас стоять гідроупори. Тому ось так ручкою потягнули, багажник закрили і певно, що ми поговоримо про задні сидіння. Задні сидіння в цього автомобіля не дуже комфортні, їх місця там не дуже для задніх пасажирів багато, і там можуть розміщатися хоча б діти або, або люди, які не дуже габаритні. А ось для передніх пасажирів цей автомобіль налаштований більш по-спортивному і більш по-прикольному. Хоч і салон має дещо такий спірний дизайн, про який ми з вами зараз поговоримо, тому що він має в комплектації F-Sport насичено ярко-червону шкіру, він має сиди диски і також має аналоговий годинник по центру автомобіля. Тобто можна сказати, що в Toyota і Lexus є трішки пристаркуватого такого дизайну. Але що я тут розповідаю? Треба дивитися вживу. Швиденько давайте пройдемося по якості ремонту автомобіля. Я думаю, що з усіх ракурсів ви вже змогли оцінити, але тим не менш давайте приблизимося ще ближче і ще більш детальніше розглянемо. Тому що це надзвичайно важливо, не просто привезти автомобіль із США і там його зліпити, що попало. Да, тоді такий ремонт може коштувати, звісно, дешевше. А от коли ти використовуєш і оригінальні запчастини, і якісну малярку, і майстри порихтовки дійсно виставляють все по розмірам і геометрії кузова, тоді клієнт отримує дійсно ось такий автомобіль, який не різнокольоровий, який абсолютно рівненький по зазорам, він рівний по геометрії ходової, кузова. Ми, до речі, по ходовці в кінці дуже парилися по цьому автомобілю, був підігнутий рычаг, ми шукали саме який, і не віддавали клієнту його, тому що поки автомобіль не пройде розвал сходження, ми клієнту автомобіль не віддаємо. Тому що наша задача віддавати тільки рівні автомобілі. Ну що ж, бачите, переднє сидіння посунуто ось так вперед. І якщо буде ось так мало місця в передній частині його посунути, то я ще якось можу тут сісти, ще буде якесь місце. Але ось, будь ласка, зверніть увагу, я хочу вийти сісти, і задня частина схилу автомобіля просто не дозволяє мені спокійно сідати, виходити, я б'юся головою. Ну, типу, Не дуже зручно. Так, і це у нас ось тут мої речі, які супроводжують мене. Ось так вони в задній частині займають місце. Тобто мало, мало місця в Lexus I S. І це зрозуміло чому, чому його мало. Тому що це все-таки спортивний седан, і вибираючи такий автомобіль для себе, ви маєте це розуміти. Ну що, саме цікаве тут в водія. Звісно, у нас буде безключовий вхід, сліпі зони, дистронік. У нас буде камера в лобовому, автоматичні там чутливі до дощу двірники, контроль тримання смуги. Це все сучасне оснащення, яке буде в автомобіля. Преміальна музика Mark Levinson в комплектації F-Sport. І коли я вже сідаю за кермо цього автомобіля, ось тут я себе вже починаю відчувати по-справжньому преміальним, по-справжньому лакшері. Та коли ми знаходимося в е, передній частині цього автомобіля, у нас дійсно по-справжньому все щось схоже зі стилю дев'яностих, зі стилю початку двохтисячних. І я зараз вам покажу, як і чому. Тому що цей автомобіль — це точно не сучасні мінімалістичні дизайни Audi та B M W, а це автомобіль, можна сказати, з минулого. Ну що можна говорити, коли ми говоримо про ці двигуни та коробки? Ну, коли ми знаходимося з вами в Lexus двадцять другого року I S, у нас є ось така штука. Так, друзі, це справжній сі ді, сі ді-диск. Багато хто навіть не знає, що це таке, ну кому там <laughs> не стільки віку, як нам. А, так, в автомобіля є ще не просто годинник, а саме аналоговий годинник. І саме це відрізняє Lexus від інших автомобілів. Так, мені також подобаються більш аналогові годинники, коли м, ти розбираєшся в автомобілях, коли ти розбираєшся в годинниках і в смаку, але, тим не менш, людина надзвичайно молодого віку, напевне, навряд чи буде вибирати для себе цей автомобіль з цим архаїчним дизайном, тому що саме для них він буде застарілий. І ось, я думаю, чому найголовніша причина, що люди вибирають Audi, Mercedes, B M W, тому що вони більш сучасніші. А Lexus чомусь і Toyota не вкладали в розвиток свого інтер'єру і екстер'єру більше до сучасності. Тобто, певно, зажлобились на дизайнерів чи що. Цікаве у нас керування і самого автомобіля, тобто тут всюди у нас будуть ось такого формату великі товсті кнопочки, які фізично потрібно нажимати. І, наприклад, люди, які противники Тесли, то вони люблять, щоб оці кнопочки були, їх було побільше, щоб всюди було, знаєте, як ото піаніно. Мені ж, наприклад, Tesla більше подобається за її мінімалістичний дизайн та саме за її сучасність. Але ось тим, кому подобається все-таки більше Toyota Lexus, то ось на що потрібно розраховувати. Ну що ж, All-Wheel Drive, повний привід. Давайте спробуємо прокататися. Так, беремо, вмикаємо задню передачу. Мені подобається тут, як працює коробка передач. Бачите, ось така змі... змійкою ось так воно йде. Це так колись було в старих Мерседесах ще двохтисячних років. Ну, у Lexus, як бачите, по сьогоднішній день так і залишилась така коробка передач. Ну і по тойотовськи, да, камера <clears throat> у нас не найкращої якості. Да, в цьому і страждає саме Toyota, саме Lexus, те, що вони надзвичайно надійні по двигунам, по коробкам, але те, що відноситься ось таких ось асистентів, парктроніків, чутливості цих парктроників, ось такої камери її роздільної якості, то вона має ось такі проблеми, коли дійсно про високу якість екранчика тут говорити неможливо. Хоч вони й запихнули сюди CarPlay і Android Auto, але ну, воно, в общем, не працює так, як е, якісно, як на інших автомобілях. Тобто це його реально недолік, і я розумію, чому сучасна молодь менше вибирає цей автомобіль. Ну що, повний привід чотири на чотири, що тут можна сказати? Автомобіль їде і їде надзвичайно добре. Е, основний задній привід, тому автомобіль кидає трішки більше, ніж автомобіль, який буде на передньому приводі, і основний передній, а повний як додатковий. Тому на цьому автомобілі можна давати певного кутка, влаштовувати певний дріфт, і він буде більш цікавий в цьому форматі. Так, нас пропускають. Ну, звісно, якщо ти на Lexus, то тебе будуть завжди пропускати, це нормально. Це, типу, має як ефект Мерса і ефект бі ем ве. Так, розвернули автомобіль. І давайте людині аварієчкою скажемо дякую. Ух! Ну, її несе, її несе як справжній а, такий задньопривідний якийсь автомобіль, як бі ем ве чи Mercedes. От вона дійсно така, і двигун по-справжньому реве. Ну що ж, давайте робити певні висновки і рахувати, скільки ж можна привезти подібний автомобіль. Ну що, у нас на каналі був хлопчина, запитав, і періодично хтось запитує, а скільки вийшов під ключ саме цей автомобіль. Друзі, я на такі коментарі і на такі питання, особливо в коментарях, подібних відповідей не даю. Чому?
Тому що це комерційна інформація, яка між нами і виключно клієнтом. Клієнти бувають різні, люди бувають різні. Далеко не всім потрібно знати, скільки е, і робити фінансові звіти, скільки вийшов той чи інший автомобіль. У кожного із людей може бути якийсь різний соціальний статус. І розповсюджувати цю інформацію не потрібно. Якщо ви хочете отримати по своєму замовленню, на прикладі навіть цього автомобіля, що ми підготували для клієнта, ту чи іншу інформацію, можна зателефонувати, можна написати в особисті, прицінитися, скільки подібний автомобіль коштує по аукціону. Я вам зроблю всі розрахунки, відправлю в особисті повідомлення, ви зможете прикинути, скільки вийде той чи інший автомобіль саме для вас і чи тянете ви його чи ні, тому що багато людей хоче прицінитися. Але, типу, ці прикольчики, як у п'ятому Б класі, ах, ви не хочете говорити, скільки саме цей вийшов автомобіль під ключ, значить ви щось скриваєте. Я хотів би у вас заказати машину, а тепер після цього, як ви не відповіли, все, я у вас заказувати не буду. Ну, знаєте, це коли в десятому там, чи в п'ятому класі хлопці там щось на перерві чи дівчата між собою сперечалися, і для того, щоб хтось не може виграти в словесній перепалці, щоб хоч якось зачепити свого супротивника, то використовувалась така фраза: ага, я ось йду в кінотеатр, я б тебе з собою позвав, але оскільки ти так не зробив, то я тебе з собою в кінотеатр не візьму. Ну, друзі, ми з вами дорослі люди і маємо це розуміти, що фінансових звітів публічно на весь інтернет я давати по клієнтським автомобілям не буду, тому що більшість сучасних автомобілів, що замовляються, вони досить такі цікаві, вони дороговартісні і, звісно, це не Форди Фокуси, що ми колись привозили, робили по вісім тисяч доларів, чи джипи Патріоти по десять тисяч доларів. Це вже зовсім іншого класу автомобілі, і власникам не потрібно і не цікаво, щоб на весь інтернет гуляла інформація, скільки коштує той чи інший автомобіль. Тому якось так. Якщо у вас залишилися запитання по замовленню авто із США для себе, то ви можете зателефонувати і задати по контактам в опису цього відео. Мене звати Ігор, я відповім на всі ваші запитання. Тому, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підтримайте коментарем канал і це відео. Це допоможе каналу розвиватися. Ну а якщо ви хочете замовити авто із США, то консультації в коментарях, на жаль, не надаються. Також не заключаються договори по замовленню автомобілів також в коментарях. Тому, якщо ви реально налаштовані, вам реально потрібна інформація, телефонуйте, пишіть або приїжджайте до нас в офіс на розмову. У нас немає менеджерів, які після дзвінка будуть вас задовбувати: закажіть, закажіть у нас машину, закажіть, закажіть у нас машину. Ні, ми так не працюємо. І ми не заменшуємо вартість автомобіля при консультації. Ми дійсно маємо успішні пакети виконаних робіт за останні вісім років роботи, і на прикладі цих пакетів ми вам розповідаємо, показуємо, за скільки можна привезти, зробити той чи інший автомобіль і не Занижуючи ціну, а показуючи реальну ринкову ціну автомобіля, доставки, розмитнення, а також ремонту і відновлення. Тому що ви багато, певно, чули, що за дві-три тисячі доларів зараз привеземо вам машину з Америки, відремонтуємо, буде пушка-ракета. За дві-три тисячі доларів нічого ви не зробите. На цю машину тільки там тисячу-півтори доларів буде коштувати тільки гума. А я вже не говорю про те, що там фари, крила, капоти, бампера і все інше треба купувати для ремонту автомобіля. Просто щоб на хід на гуму її нормально поставити, це мінімум тисяча півтори. Тому ви маєте це адекватно розуміти і, звісно, якщо залишились запитання, телефонуйте, чекаємо на ваші дзвіночки.